Добрий вечір. Я, ну, Таня казала, що вона хвилюється, але так як я хвилююсь. Ближче, ближче, ближче. Можна я теж як син? Ще раз добрий вечір. Ну, по-перше, дуже дякую, що всі прийшли. Зрозуміло, що не до мене прийшли, а завдяки Марії е, зібралися, але і е, ну, також долучилися до тої справи, якою ми з друзями займаємося. Займаємося вже, ну, так немалий час. От, е, ми на сьогодні опікуємо, ну, двома, поки що тільки двома інтернатами. Шукаємо, шукаємо третій. Зараз шукаємо третій, але якось так шукаємо, щоб це було десь по дорозі між Межибожем і Ладижином. От. Ну, сьогодні, да, я ще представлю, у нас директор інтернату з Меджибожа Сергій Васильович. Це людина, хто, хто, ну, хто десь колись там чув, читав мене або бачив якісь фотографії в тому самому Фейсбуці, да, то мають його добре знати. Це людина, яка м, зробила інтернат, ну, таким сімейним. І за що йому взагалі величезна дяка. Він бореться з, так, так само, як і ми з цією системою, е, получає дюндюлей, але, ну, багато чого робить. Так що, ну, це йому велика шана і, і від мене, і, і від всіх, хто працює, хто долучається до цієї допомоги. Е, і ти що ж купив футболку, чи ти? Ти, ти не можеш відійти. Да? А взагалі, знаєте, я, я хочу вам сказати, люди, ви, ви такі прекрасні. І, ну, це, це ну, не, не, не пусті слова. А, і ви нормальні, ну, так само, як і ми нормальні. А, просто чомусь у нас, ну, ця нормальність сприймається якось не так, як має у нас сприйматися. Коли мені, наприклад, там телефонує, ну, Горовий, якого я рахую людиною, ну, взагалі з його проєктом цим пошук дітей і все, і говорить мені, каже, що я тобою пишаюсь. Та йо, та чого? Та нормальні ми всі люди, ну і робимо якусь справу абсолютно нормально. А, Єрмола де втік вже? Є.
Художник, який, та, ну, не те, що художник, це людина також величезна. Ну, на, на Майдані там в самі страшні, в самі такі дні він, крім того, що випускав журнал, там малював кожну ніч. Так, сидимо, чекаємо штурму, там бочки, це все. Постійно чекали, чекали штурму, деколи там дочекалися, там деколи не дочекалися, але то таке діло. Андрій, ну, взагалі, я, я хотів, щоб він сам про свої роботи розказав. Ми, е, да, ми ще навесні багато їх продали.
А можна попросити, щоб він підійшов? Андрію, будь ласка.
Ну, якби продали вони всі в одному екземплярі. Е, це принти. Але вони в одному екземплярі, ми продали і...
Будь ласка. Можливо, пан Андрій розкаже нам, як вони малювалися, в які...
Ну, я ще два слова.
Так, так.
Половина їх була продана, ми їх продали і накупили на ті гроші. Ну, ми не робили аукціон, ми поставили тоді чітко півтори тисячі гривень через Фейсбук, продавалося це все діло. Люди або самі приїжджали, або там відправляв я новою поштою. І ми купили книжки нові. Ну, всі знають, як пахне нова книжка, і передавати іноді от, е, ну, передаємо, хоч там і е, так люди приносять, але от коли нова книжка, дитячих книжок дуже багато, тоді, можливо, там друзі пам'ятають, я тоді запустив, ну, таку, хто що читав в дитинстві і виріс нормальною людиною. Оте все ми накупили, завезли. А лишились оці роботи, тому що частина їх десь світом ще катається, ніяк не може доїхати до Києва. От, а, ну, от, я би хотів, щоб Андрій сам розказав про них, про історію. Взагалі, ну, тут такі роботи, там, які пророчими взагалі стали, ну, це із серії «Анархія». Я не пам'ятаю, Шевченка вже під час Майдану. Тоже, тоже за. Ну, Андрій Єрмоленко.
Ну, я, я не стільки про роботу скажу, я скажу фактично зараз у нас, знаєте, я думав, що я покоління дев'яностих, чесно кажучи, але я зараз можу сказати сто відсотків, що всі люди, які тут знаходяться, я, я б нас назвав е, поколінням Майдану, того що в ті такі е, важкі часи, в важкі ночі, от все, що відбувалося, ми усвідомили, що ангели не там десь на небі, а от вони отут, от між нами, вони отут знаходяться. От Володимир і його побратими, друзі, які допомагають тим же дітям, це реальні ангели, які е, знаходяться на землі, вони в людській подобі, але вони тут ходять, вони це все роблять, вони збирають гроші, вони допомагають тим же самим дітям.
Це величезний, величезний труд. Це люди, які, е, направду, вони не е, розказують і не ниють там, що там. Дуже багато, у мене все поділилося після, після Майдану, все поділилося чомусь на чорне і біле. Можливо, це неправильно. Можливо, хтось скаже, що так не треба, треба бути трошки ліберальнішим, треба бути трошки терпимішим, не можна так чітко розмежовувати. Не знаю, у мене так вийшло. У мене все поділилося на чорне і біле. Я зрозумів, що е, нам зробили таку величезну вакцинацію від того, що е, коли ти бачиш, що когось ображають, треба встати і сказати це. Ну, прямим текстом і дуже голосно. Якщо ти бачиш якусь неправду, треба е, боротися за те, щоб була правда. Не проти неправди, як у нас, ми весь час проти чогось боремося. Давайте е, навчимося боротися за щось. Тому що ця от спільна ідея може всіх реально зібрати. Тому що ну, сьогодні ми зібралися навколо однієї ідеї – допомогти дітям. Тому що діти, які там зараз знаходяться, направду, вони е, ту от війну вони переживають трошки по-іншому. Вони, вони народилися такими, і їм дуже важко. Вони не винні в тому, що вони такими народилися. Вони е, і за мирний час їм було важко, а зараз ще важче. Я думаю, що е, нас навчило оце, ну, нас навчив оцей от світ, який зараз навколо нас, нас навчив об'єднуватися і просто допомагати один одному. Дуже довго ми кричали, дуже довго ми розказували, які ми розумні, а потім ми зібралися і все зробили. І зараз я, я думаю, що чесно, думаю, що буде все краще і краще, на краще все йде. Ми один одному допомагаємо, і це найголовніше. А про роботу що сказати? За чотири роки це все було до Майдану намальовано, ця анархія була намальована. Тому що і тоді мене ще там є дуже багато митців, які називали мене, то записували фашисти без мого відома, потім із фашистів виключали чомусь, потім знову фашистом я був, і оце ось там тяганина така була, то я фашист, то я не фашист. За що? За те, що я писав там «Героям слава» або ще що-небудь. І під час Майдану е, є таке... Е, я, за цей час е, я, я побачив людей на тому ж самому Майдані, з якими я не бачився понад десять років, направду. Це там мої однокурсники, мої одноуніверситетники, історики. Я вчився на хімфакультеті, але дуже сильно дружив з істориками. От е, Вовка – це історик. І ми зустрілися на тому Майдані, і нас це все об'єднало. Я не зустрів ну, за цей час там, ну, і піс, після того я не, не зустрів поганих людей. А поганих людей кажуть, що не буває, є вони. На жаль, вони є, і не потрібно там думати, що їх немає. Вони є, і треба це, це визнавати. А про роботу, ну, малював, малював, <laughs> намалював. Потім ми зробили на мистецький барбакан, ми зробили, тому що ми ще не знали, наскільки то все затягнеться. Ми ходили там на барикади ночувати, стояли на барикадах, ні, ніде було збиратися. І потім є такий Дмитро Жила, він зібрався і каже, давайте зробимо таку точку і влаштуємо це там напроти метро Хрещатик. Ми влаштували такий, ну не намет, там навіть такий форпост був. Обклеїли все моїми плакатами, Івана Семесюка, Олекси Мана, ну, з цією серією. І е, мене вразило те, що люди, які там, ну, ці е, хлопці, які, ну, які киянину, як мені, легше, знаєте, там, побув на роботі, приїхав на Майдан від... Побув там, ніч пройшов, варту здав, варту прийняв, потім все рівно ти можеш поїхати додому і то хоча б душ прийняти, це правда. А тим хлопцям було дуже важко, ну, важче, ніж нам всім. І вони просто, коли проходили повз мистецький барбакан, я зрозумів, що їх пре мистецтво, реально, їх пре те, що ми робимо. Вони дивилися і казали, це кльово. Я зрозумів, що, ну, в принципі, я чим займаюся хорошим. Ну, <laughs> по великому рахунку. Ну і все, десь так. Десь так. Дякую вам, дякую вам, що ви, за те, що ви робите. Направду, в цей час, час війни, час війни все стає, знаєте, все виходить на вістря. І ми живемо в епоху великих героїв, які знаходяться перед нами, і великих покидьків. На жаль, вони є. І їх дуже багато. І дуже багато оцих от, е, я кажу, розумієте, зараз на даний момент е, зрадою може виявитися навіть те, що людина говорить, я нічого не роблю. Я просто сижу, я нічого не роблю. Це я вважаю, що така мовчазна зрада. Дякую.